Ми з жінкою з Гунської криниці закривали Гунську криницю, чули крик. Голосний такий, необичний крик. Я ще такого навіть не чув крик. Обичний. Прибігли сюди, тут дві жінки стоїть. Кажуть, що затягнули дівчинку всередину і закрили двері. Почали гупати.
А куди саме затягнули?
Ну, не бачили хто.
А куди саме затягнули дів... е, дівчину? В яке приміщення?
Ну от сюди, в це приміщення, що двері вибиті, вирізані дверцабі. Оцей чоловік там, он що раз говорить з слідчим цим, стукав в двері, хотів їх відкрити, не міг їх відкрити. І чули, як щось там рухалося поначалу. Поначалу було ще чути, як вона там щось кричала ще, потім все затихло. Ми стукали, стукали, ніхто не відзивався. Ми чули, що хтось там ходить. Тут визвали міліцію. Наряд приїхав через минут п'ятнадцять, десь десять. Почали стукати теж. Вони не реагували нічого. Визвали МЧСників. Приїхали теж. Почали гепати. Ніхто не відзивається. Взяли двері, вирізали. Відкриваємо двері, заходимо всередину, там хлопчик з дівчинкою. Ну, як говориться, він сказав, що він як охранник там, а дівчинка — це його подружка. І питаються, ти кричала? Вона каже, що ні, я не кричала. Все, ми дивимося, що вона адекватна, не поцарапана, не побита, трезва. Ех, міліція зайшла, там все це, них там розпитувала, що до чого. Ну тут, виходить, ще підвальне поміщення є внизу тут. Тут вход йде прямо, ніби пустий зал, нічого немає. А тут ще є поміщення в підвал, вниз спускається, і там двері є. Желізні, такі ж самі, ще покруче. І йде силовий кабель, що там ще камери знімають. Ну вони не робочі, були на той час виключені. А так на сам показує на моніторі, що дев'ять камер робочі, але дві були виключені. То виходить, що дві камери з тої сторони знімають, одна от тут знімає вон зверху. Там є вон камера. Біля газової труби чуть-чуть вверху вон там. Там видно її. Вона в дерево впрятана, да. То коли от ми прийшли поначалу, тут вона горіла спочатку, красна. Коли почали гепати, її виключили.
Щоб вже не було видно, що тут робиться взагалі.
Угу.
І вони, мабуть, що там за цей час, поки міліція їхала, всі ці дані постирала тут, що робилося. І таке от, тут вирізали їх, розпитували, що тут, куди, а кажуть, ключів знизу там немає в них, від тих дверей желізних. І тут не знаємо, чи та є жінка там, чи немає її. Ну, в силу тому, що двері нам не відкрили там, щоб подивитися, чи є там жінка насправді. Та, що кричала, о, якщо та дівчинка каже, що вона не кричала, що була всередині, то хтось, значить, кричав. І тут от міліція стоїть, вже дежурить. Цілу ніч я дежурю тут. І до цього часу. Стоїмо, чекаємо от рішення, коли дадуть, суд дасть рішення, щоб відкрити ті двері. Хазяїна цього заведення немає, нам не, не казали. От таке от.
Там йдемо всі помаленьку туди, без крику, без скандалів, та зараз вийде міліція.
Ми зараз е, беремо.
Розрішив відкрити, так?
Зараз е, слідчий експерт, група.
І там спокійно. Да. Ну там ми все все одно не зайдемо, ну по крайній мірі будемо знати, що, що там робити. Від, відкривати все одно нічого.
Будь ласка, після цього всього закінчиться, тоді ви вже
А там, а там двері такі, що не нам чесно.
Ну давайте ми знову проявимо ще людяність.
А самі там
Санкція в нас вже є. На санкції є. Може, ж власник має, має ключі.
Може представник, може представник і власник.
Для чого ми ламати? Якщо ключі, викличемо М Ч С,
Віка! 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 Все, йдемо помаленьку.
Доброго дня. Ви являєтеся представником У нас є, власне, так. У нас є санкція суду на проведення обшуку. Знаєте, обшук це примусова добові. Перед початком ми ознайомимося вас з ухвалою суду. Далі будемо її проводити. Якщо ви даєте е, дозвіл самостійно, добровільно, відкриваєте приміщення, все, ми не будемо нічого ламати і крушити. Ще раз наголошую, що обшук, ви знаєте, це примусова слідча дія. Ми її виконуємо в будь-якому випадку.
Значить, поняті. Будь ласка, вперед проходиш. Більш ніхто не заходить, хлопці, ніхто більше, крім понятих, не входить. Да, Іван. Ні, ні, не можна. Ні, ніхто не входить. Самі розумієте.
Поняті, да.
Поняті, будь ласка, ходіть сюди.
Поняті!
Запах дима, пепель. Поняті, пройдіть до, до слідчого. Нікого нема?
Розетки повідключені, просто рядом біля розеток. Виключені всі ці автомати.
Там десь якісь ще двері, наверно, наверно.
А де ж дівчина могла дітися?
Поняті! Так.
Угу.
Все. Записуєте, можна? Все? Да,
З зовнішньої сторони.
Немає ключа у вас, так?
Якщо дуже є необхідність, я зараз перезвоню, спитаю, чи є цей ключ. Вони з тої сторони ж підходили до цих дверей.
Ну тупо чисто клейонкою там понакривали, ніби вони.
Секундочку, повинні мали.
Да. Да.
шістнадцять. Нормально. Кондиционеры, экран, все просматривали.
Заходив охранник, я не раз бачив.
Будь ласка.
Прямим ходом.
Там плоский ключ повинен бути. А, тут такого немає.
Зараз тоді будемо складати протокол, я перезвоню.
М. Добре.
Слідчі дії зупинено для складання протоколу.
Ну, да, по ідеї, я не знаю, десь от бач, підвезли ключі. Знімаю.
Дивіться, углова квартира.
Очень
Я сиділа собі бухала. Чую без? Ну, звичайно, я могла відреагувати, тому що в мене вся сім'я кримінал. Я влетіла в під'їзд.
Бачите, я вам кажу.
Але там, де я, там,
Ну, вчора така сама була.
Ні, вона, вона все, повірте, вона настрашилась теж.
де я живу,
Да?
ні, я не страшила.
Ну, ви бачили, я знаю, що ви бачили.
Ну, вона зараз трошки випивша, вона не годна розказати.
Я не страшилась. Оце угловий, де я живу дом і моя квартира,
Ну, вона не придумала.
Вона не придумала, звісно.
він її витягнув. Оце двір, де металічна, він її затягнув.
Бачиш? Вона вирв... хотіла вирватись, да? А він її назад затягнув.
Да.
Ні, та ж каже, звідки він її,
Затягнув оцю двір.
Послухайте, а ви її бачили, вона білі коси чи чорні мала?
звідки вона її- він її виніс?
А, от такі
Ніч була. Такі.
Такі чорні, а довгі, да? А худенька була така.
дуже.
А де ти?
То що це та сама, що її відкрили?
Худенька була, да? А висока чи маленька?
Ні, в той такі волоси.
Я не бачила, ну, дуже красивий волос оцей.
Висока чи маленька?
Ну да ладно.
Чи була маленька, чи висока дівчина?
Я не бачила.
Не бачила.
То звідки він її витягнув? Затягнув.
Та, що вийшла, то яка була?
З третього під'їзду. З третього.
Чуєш? Та, що вийшла, то яка була?
Де під'їзд іде?
Третього витягнув, а затягнув в ті желізні двері.
Ні, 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 ні. Як з третього витягнув?
Да, да.
Він що, з під'їзду її тягнув?
Дивіться. Коротше, там, де я живу, тридцять третя квартира. Коли я виски почув, він її підтягнув, а тут железні двері, отут працювали.
Так.
Він її вдарив, ну, типа хлопок ось сюди.
Десь, привіт, Деніс. І потягнув ці двері вже, да?
Оці двері, хлопні.
Ну, то, що ми, да, то, що ми чули і бачили.
То, що ви вже бачили. Ладно. Добре, спасибо.
А він один тягнув?